Балістична ракета «Іскандер-М», 5 авіаційних ракет Х-59 і 12 ударних безпілотників. Уночі ворог атакував Україну спершу ракетами північні та східні регіони.
Близько півночі була атака здійснена балістичною ракетою «Іскандер М», також керованими авіаційними ракетами Х-59, які застосовують з літаків тактичної авіації. 5 ракет, 2 з них знищено. Ну, також знищено майже всі безпілотники, 11 з 12, які противник запустив з тимчасово окупованого Криму, з аеродрому Чауда.
На Полтавщині уламки ракети пошкодили декілька приватних будинків. Постраждали троє людей, серед них 10-річна дитина. У Дніпропетровській області також був прильот, поранених немає. Внаслідок влучання одна людина поранена на Кіровоградщині. На півдні протиповітряна оборона боролася не лише з ворожими обстрілами, а й з негодою.
У нас штормить, дуже сильне штормове попередження було, і сильний поривчастий вітер, і море штормить. І зараз підбиваються ще підсумки атаки. В цілому ворог спрямовував удари по об'єктах інфраструктури.
Ударні дрони росіяни запустили за різними напрямками. Зокрема, на Хмельниччині активно працювала ППО. Обійшлося без руйнувань та постраждалих. На лінії фронту теж гучно. За добу сталося майже 70 бойових зіткнень. Зокрема, на Куп'янському напрямку наші війська відбили 15 атак. При цьому знищили 23 зразки ворожого озброєння і техніки.
8 танків Т-72, також 8 одиниць бойової броньованої техніки, серед яких це і 4 БМП-1, ще 2 БМП-2 та 2 МТЛБ. Також працюємо по мінометних розрахунках. За вчорашній день було нанесено вогневе ураження по одному 82-міліметровому та одному 120-міліметровому міномету.
На Авдіївському напрямку після кількох днів безперервного бою певне затишшя. Наші воїни, кажуть, знищили там бригаду росіян. Проте зараз оборонці готуються до нової хвилі штурмів.
Ми готуємося до того, що будуть знову ж таки штурмові дії, доволі сильні, доволі потужні. От, підготовлюємо людей, особовий склад, техніку і все інше для того, щоб зустрічати гідно нашого ворога.
Анна Чешук, новини 33 канал.